Ви не можете укласти добру угоду з поганою людиною. Ви не можете заключити добру угоду з поганою людиною, незалежно від того, чи маєте ви справу з начальником, колегою, співробітником чи інвестором. Завжди краще мати справу з людиною, яка виконує свої обіцянки і говорить правду. Я завжди знав, що стану багатим. Я не думаю, що коли-небудь сумнівався в цьому хоча б на хвилину. Це та віра і впевненість у собі, які вам потрібні для успіху в житті і бізнесі. Нам усім потрібна непохитна віра, щоб рухатися вперед у житті та досягати наших цілей. Якщо ви купуєте речі, які вам не потрібні, то скоро ви будете продавати речі, які вам необхідні. Навчіться жити за коштами і заощаджуйте на важкі дні. Люди, як правило, розоряються, коли отримують підвищення зарплати, роблячи імпульсивні покупки. Вони купують речі, які їм не потрібні. Не витрачайте свої важко зароблені гроші на непотрібні речі. Краще купити хорошу компанію по справедливій ціні, ніж звичайну за дешево. Немає різниці, говоримо ми про шкарпетки чи акції. Мені подобається купувати якісні товари по знижках. Чесність – дуже дорогий подарунок, не очікуйте його від дешевих людей. Щоб бути чесним у своїх словах і діях, потрібно багато сміливості і впевненості, особливо коли є ризик зіпсувати відносини або завдати шкоди своєму его. Потрібно двадцять років, щоб побудувати репутацію, і п'ять хвилин, щоб зруйнувати її. Якщо ви думаєте про це, ви будете робити речі по-іншому. Ви ніколи не повинні ставити під загрозу свою цілісність. Ви працюєте протягом багатьох років, щоб створити репутацію, і один неправильний крок може зруйнувати роки роботи. Втратьте гроші фірми, і я зрозумію. Втратьте репутацію фірми, і я буду безжальний. Ваша репутація – безцінний актив. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – створити його. Не чекайте, поки удача знайде вас. Створюйте свою долю своїми діями та рішеннями. Ціна – це те, що ви платите. Вартість – це те, що ви отримуєте. Це нагадування про те, що потрібно розрізняти ціну і цінність. Інвестуйте тільки в ті активи, які мають реальну вартість. Хтось сьогодні сидить у тіні, тому що давно посадив дерево. Ця цитата нагадує нам про важливість довгострокового планування та терпіння. Успіх не приходить миттєво, він вимагає часу та зусиль.
Краще спілкуватися з людьми, ніж з собою. Виберіть партнерів, чия поведінка краща, ніж у вас, і ви будете рухатися в цьому напрямку. Люди, якими ви оточуєте себе, мають величезний вплив на ваше мислення і ваші дії. Баффет пропонує вам завжди оточувати себе людьми, які розумніші і кращі за вас. З часом ви побачите, як ви ростете, вчитеся і рухаєтеся вперед. Протилежне трапляється, коли ви спілкуєтесь з песимістичними та ледачими людьми. Найважливіша інвестиція, яку ви можете зробити, це інвестувати в себе. Уоррен Баффет ненаситний читач. Він читав по п'ять годин щодня, читаючи книги, газети, річні звіти та журнали. Ви повинні постійно вкладати час, гроші та ресурси, щоб вчитися, вдосконалюватися та набувати нових навичок. Різниця між успішними людьми і дійсно успішними людьми полягає в тому, що дійсно успішні люди говорять «ні» практично всім. Навчіться говорити «ні» твердо, але ввічливо.